І останнє, що дуже важливо, і без цього просто нема повної картини. Вони змінюються, вони преображаються під впливом Слова Божого. І так написано друге Коринтян три вісімнадцять. Ми ж усі відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Тобто, що ці люди практикують собі? Споглядання на Божу славу. А що це означає споглядання на Божу славу? Це коли ми, наприклад, почуємо проповідь, яка нас надихає про Ісуса Христа. І нас це, знаєте, так радує, захоплює. Це ми побачили Його славу. Воно нас торкається, воно від, від, ставить на нас якусь печатку. Воно приводить нас до ентузіазму і до радості те, що ми почули про Ісуса, або те, що ми прочитали про Нього, або те, що ми зрозуміли про Нього. Тому що це приводить нас до бажання такими самими бути.